Повірити. Е, при всій повазі, друзі. Е, далі, цитата. Я майстром вигравав дві тисячі шістсот, гросмейстром дві тисячі сімсот, сімсот п'ятдесят. М, Може бути, може бути. В нього дуже, я не слідкував, але в нього дуже цікавий стиль гри. І він дуже впевнений в собі, тому чому б ні, чому б ні. Далі байка, яка мене дуже здивувала, я передивився. В мене було дві тисячі двісті, це він про себе каже. У Вовка, він мав на увазі Юрія Вовка, дві тисячі п'ятсот. Це було на чемпіонаті України серед юнаків. І я його в одну калітку вигравав, як і Гриньова на чемпіонаті України до шістнадцяти років. І тепер я зрозумів, як він рахував гросмейстрів на тому турнірі. Ті, хто потім, років через десять, стануть гросмейстрами, він вже їх зарахував тоді, як за гросмейстрів. Вовка ще років шість-сім не було дві тисячі п'ятсот, тому такі історії, ну, вони не відповідають дійсності, і ті поради теж вони трішечки не, ну, не мають обґрунтування. Далі він розповідав про дуже велику любов до коней. Дійсно, конями він грає дуже цікаво. Розповідав, як він там Вовка раз, раз, раз конями обіграв. Висновки.